Всім привіт! Сьогодні у мене вже тридцять вісім тижнів і п'ять днів. Збираємо сумочки в пологовий. Першу сумку будемо збирати саме в родзал. Перше, що ми сюди кладемо, п'ять одноразових пелюшок шістдесят на дев'яносто. Це для мене. Далі це, е, халатик і нічна сорочка для годування. І також нічна сорочка для саме, щоб ро-, народжувати. Не знаю, яка більш знадобиться в палату, яка для родів. Беру і ту, і ту. Далі беремо для малечі плед. Обов'язково гумові капці, які можна мити. Дві пільоночки, одна ситцева, одна баєва. Це для малечі. Перший одяг для малючка, дві пари шкарпеток, дві пари шапочок і один чоловічок з ручками, які закриваються. Три підгузки, одиничка. Обов'язково беремо з собою водичку з піпеточкою, щоб було зручно відкривати і пити. І також кладу ще з собою, е, рулон паперових рушничків. Все, перша сумочка в нас готова. Починаємо збирати сумку в післяпологову палату. Перше, що ми в неї покладемо, це постіль. Далі рушничок. Один великий після душу, один для обличчя маленький і один для рук теж маленький. Далі беремо одноразові пелюшки дев'яносто на шістдесят, упаковка десять штук. Далі одноразові пелюшки шістдесят на шістдесят, також десять штук. Поглинаючі трусики післяпологові. Тут в мене також десять штук. Памперси для малечі, одиничка, двадцять п'ять штучок. Післяпологові прокладки десять штук.
Одноразовий рушничок для рук, туалетний папір сухий, а також туалетний папір вологий, дві упаковки. Одноразові підкладки в бюстгальтер, упаковочка, тут двадцять чотири штучки. Також беремо вологі серветки дитячі від нуля, дві упаковки. Далі ватні диски, упаковочка, вушні палички дитячі, упаковка. Обов'язково посуд, це тарілочка, кружка, виделка і ложка. Пакети для сміття, жидке мило для рук, гель для душу та гель для інтимної гігієни. Міні така косметичка для мене, це зубна щітка, зубна паста, бальзам для губ, одноразовий станок і крем Пурелан від тріщин на сосках. Для малечі беремо крем Бепантен, крем Бюбхен під підгузок, електронний термометр, дитяче мило, а також олійка. Беремо ще один комплект, е, халат і нічна сорочка. Також для мене дві пари носочків і бюстгальтер для годування. Для малечі пелюшки, тут одна баєва і три ситцеві. Чи знадобляться всі, чи не знадобляться, не знаю, але про всяк випадок нехай будуть. Далі речі для малечі. Дві пари шкарпеток, чоловічки, тут в мене три штучки. Це бодіки, три штучки. І сорочка і штанці, дві пари. Також обов'язково беремо з собою перекус. У мене тут три вида печива і пастила. І обов'язково беремо з собою водичку з дозатором. Все, друга сумочка в нас готова.
Потім я сюди ще докладу документи, це обмінна карта, паспорт мій, паспорт чоловіка, а також свідоцтво про шлюб. І ще я сюди докладу зарядний пристрій для телефону, а також косметичку. І третя сумочка на виписку. Сюди ми покладемо конверт для малечі, бант до конверту, одяг малечі і сукня для мене. Ну все, сумки зібрані, залишилось тільки чекати.